Так, друзі, сьогодні невеликий огляд мого помешкання, точніше, як ми називаємо, хата. Значить, ось це моє ліжко. Воно складається з двох матрасів. Чому два? Бо перший кончений, другий кончений. Ну так, хоч можна спати. Тут спить мій побратим. Зараз в нього там в ноутбуці якась гра, стрілялки, там вічно з кимось воює. Тут висять речі, куртки, кофти, там речі, там речі, тут додаткова енергія, бо світло часто виключають, планшети, таке сяке. Тут така зона. Так, тихо, ти зараз на камеру попадеш. Чикс. Тут у нас робочий стіл, ноутбук, всі діла. І саме головне, кепочка. Дякувати Богу, не платимо взагалі. Все безкоштовно. Наше житло. Отак. Так воно виглядає.